Ну, той, хто вже дивився мої ролики, то він уже зрозуміє, що я повертаюся до нашої багатостраждальної Чичиклеї. До Чичиклеї, Чичиклі, Чичеклі. Так, мені треба буде карта. Та сама карта, що в попередньому ролику. Та сама карта. Все те саме, зігзаклі, все-все на місці. І тепер опять повертаємося до, до праці наших науковців. Власні назви та відтопонім, відтопонімні утворення Інг, Інгуло-Бузького межиріччя. Так, сімдесят сьомий рік, ну про це вже йшлося. Опять повертаємося до нашої Чичиклеї. Так, зараз ми так зробимо. Так. Про Чичиклею я вже читав. Зараз поміняю освітлення. <clears throat> Так. Чичиклія у місцевості Чичиклея, Чакчаклія. Так. В попередньому ролику я все це прочитав. А повертаємося до передостаннього, ну, до останнього абзацу на, на цій сторінці. У гирлі, у гирлі Чичиклеї у п'ятому столітті була татарська фортеця Балакли або Балаклея, в деяких джерелах з іншою назвою, аналогічною, наз... аналогічною назві річки. Так за Броневецьком фортеця звалася Чапчапчаклі. Чипчакли. Є таке діло. Тепер повертаємося до нашої карти. Це Південний Буг турецькою... А, не видно. Південний Буг турецькою Аксу. Це наша Чичиклея, Чапчакли, чи як воно там буде називатися. Ну, в общем, зараз воно називається Чичиклея. Це, це видно, це Чичиклея, це там кам'яна балка, яка там іще суха балка, ну то таке діло. То, то, то потім по, по ходу п'єси, то я ще не, не все пооткопував. І тепер повертаємося до останнього абзацу. У гирлі Чичиклеї була татарська фортеця. Тобто у гирлі Чичиклеї була татарська фортеця. Оце татарська фортеця. А тепер дивимося, що ж там у нас у гирлі Чичиклеї робиться. В гирлі Чичиклеї знаходиться село Покровка. Читаємо. В тому В тої самої научної праці читаємо. Покровка Веселинівського району, місцевість Покровське. Припускають, що тут існувало позначене, позначене на топографічних картах першої половини шістнадцятого століття татарське селище, фортеця Чикчахли. Збільшую. Фортеця Чикчахли, а в скобках іде долина Троянд. Да, ну це ж Покровка. Ну і тут же ж опять про Покровку сказано, що Покровка — це давня паралельна назва, виступає е, місцевою Мелашевича. Так, тепер про Покровку я прочитаю все. Покровка Веселинівського припускають, що тут існувало позначене на топографічних картах першої половини шістнадцятого століття татарське селище, фортеця Чакчахли, долина Троянд. дев'ятсот десятий рік. Після російсько-турецької війни сюди прибули селяни-втікачі з центральних губерній Росії, серби та молдовани. З цього часу е, свідчиться деревня Покровська. Коллежского советника Андрея Івановича сина Мілошевича. Куль, культова назва чергувалися, тобто Покровка Святої, Покрова Святої Богородиці, культова назва чергувалася з від, від антропонімічною. Що це таке? Порівняна фіксації Покровська. А, через культова назва чер, чер, чергувалася від антроно, антро, від антропонічної, господи, еле вимовив. Один раз вона була Милашевича, другий раз вона була Покровка. Так, село Покровської, поміщика Красномілошевичі. Потім що там іще? Покровськое, Мілошевичево, Мілошевичево. Чего? Покровское село, жителей дві тисячі сто сімдесят вісім, українське. А, так. Покровка, А Т П О С С Р, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Давня паралельна назва виступає місцевою Мелашевича. Так що це все остальне нам не треба. Саме головне, що Покровка, Покровки припускають, що тут існувало позначене на топографічних картах першої половини шістнадцятого століття татарське селище фортеця Чакчахлі. Ну, ось наша Покровка. Оце гирло Чичиклії. І тут написано Зігзаклі.
Ну і ще таке зауваження. Здається, що оці хлопці, що писали, оці, оці науковці, що, що писали оці всі такі твори, то вони не читали, що вони писали. Можна ж було один раз сказати, або хоча б розібратися, що Чичиклея чик-чахли, тут долиною троянд і не пахло. Ну, це ж не мені, так сказати, тепер. Ну, а мені тепер тільки намагатися пояснювати. Так що пробачайте, якщо десь трохи каламбурно. Ну, коли оце ось оцю, оцю працю, назви, власні назви і, і цих Інгуло-Бузького межиріччя, коли про цю Покровку і про цю долину троянд прочитав наш учитель, наш, ну, мій учитель Федір Опанасович Кугук, він як е, поет, е, то він е, облюбував цю назву. І Чах-Чахли в нього завжди була долиною троянд. Хоча Чичиклея до, до долини троянд немає нічогісінько. Ну, він тоді статтю написав у «Зорі», по-моєму, ще навіть десь в обласної газеті, і отак воно причепилося. І я вважаю, що Чичиклея і долина троянд, ну, як я там, де я писав вже, е, долина троянд, це буде Гюль, Гюль Вадісі. Чичеклі, ну да, це, це квітуча. А Гюль Вадісі, це, це може бути просто Чичеклі Гюль Вадісі. Квітуча долина троянд. Це, це може бути два слова в, в одному реченні. Так що отакі мої дослідження. Як, якщо у кого там які зауваження, будь ласка, будь ласка, розказуйте, показуйте. Ну, дослідження, я ще раз покажу цю карту. Дослідження по цій карті продовжуються. Бо тут багато чого цікавого можна. Ну, є така підозра, що тут багато цікавого можна знайти. До того ж, оці, оці арабські букви писав, писав той письменник, який арабську мову, ну, арабське письмо він не знав. Він просто перемалював щось похоже та й все. Є, є дуже великий, що, що сходиться, а є таке, що геть, геть, геть і близько не підходить. Ну, все познається в порівнянні. Все, дякую за увагу.